Друзі, вітаємо! А чи відомо вам, яку унікальну техніку виробляють в Україні? Чи ви коли-небудь чули про потужний український автобус-позашляховик, витончений суперкар вітчизняного виробництва або про футуристичну субмарину, створену українськими конструкторами? Прямо зараз ми розкажемо вам про унікальну техніку, яка була виготовлена в Україні. Влаштовуйтесь зручніше, адже буде дуже цікаво. Український автобус-позашляховик Torsus Praetorian. Torsus – це перший у світі автобус-позашляховик, створений вітчизняною компанією Pulsar Expo. У цього автобуса практично немає аналогів у світі, оскільки він створений для важкого бездоріжжя. Повнопривідний автобус Torsus Praetorian має футуристичний дизайн. Головна відмінність автобуса від пасажирських вантажівок – це кузов. Він не металевий, а виконаний з композитних матеріалів. Це робить машину легкою, нержавіючою та дозволяє швидко модифікувати кузов під різні потреби. Torsus Praetorian має комфортабельний салон з 35 сидіннями з ременями безпеки, колісну формулу 4х4 та майже 40-сантиметровий кліренс, який суттєво покращує прохідність автобуса на бездоріжжі. Максимальна швидкість автобуса позашляховика 117 км на годину. Він має шестициліндровий дизельний двигун потужністю у 176 кВт, бак для палива об'ємом у 100 літрів та допустиму вагу в 13 500 кілограмів. Torsus добре підходить для довозу людей у важкодоступну місцевість, де немає асфальтованої дороги. Такі автобуси використовують спецпризначенці, прикордонники, рятувальники, військові та Нацгвардія. Український підводний човен «Кронос». «Кронос» – це новітній багатофункціональний підводний човен, розроблений компанією Highland Systems, яку створили українці. «Кронос» призначений для виконання низки завдань – від комерційних та рятувальних до повноцінних бойових операцій. Для останніх підводний човен оснащений 6 італійськими торпедами Black Scorpion по 3 одиниці з кожного боку субмарини. Підводний човен «Кронос» також здатний перевозити до 10 десантників, які можуть вийти з нього безпосередньо під водою. Крім того, човном можна керувати дистанційно. При цьому дальність управління по закритих каналах становить понад 250 кілометрів. У такому варіанті «Кронос» можна використовувати передусім для перевезення понад 3 тонн вантажу. Субмарина покрита спеціальним композитним матеріалом зверху та зсередини, який виконує функцію збереження тепла, а також ускладнює виявлення підводного човна ворожими сонарами. Швидкість «Кроноса» під водою 50 кілометрів на годину, на воді 80 км на годину. Робоча глибина 100 метрів, максимальна критична глибина 250 метрів. Час перебування субмарини під водою від 18 до 54 годин.
Український суперкар «Химера». Химера – це концептуальний спортивний автомобіль вітчизняного виробництва, розроблений у 2017 році. Розробкою авто, починаючи від двигуна і закінчуючи конструкціями шасі, займались безпосередньо українські інженери. Ідейним натхненником та спонсором проєкту виступив український бізнесмен Андрій Джазовський. Автомобіль має агресивний дизайн та витончені форми і лінії, які візуально нагадують міфологічну істоту Химера. На сьогодні існує дві версії Химери з бензиновим та електричним двигуном. За словами розробників, на одному заряді графенової батареї, яку розробили інженери компанії, Химера може проїхати від 750 до 1000 кілометрів. При тому заряд батареї відновлюється всього за 30 хвилин, а в турборежимі за 8 хвилин. Автомобіль мають виготовляти на замовлення, тому його запуск у серійне виробництво не планується. Химера здатна розвивати швидкість до 350 кілометрів на годину, а для того, аби розігнатись до сотні кілометрів, Химері знадобиться менш як 3 секунди. У ЗМІ повідомляли, що після презентації на український суперкар надійшло 10 передзамовлень з країн Європи та Азії. Це є доволі непоганим результатом, враховуючи ціну суперкара в 700 тисяч євро. Український снігоболотохід «Богун». Богун – це вітчизняний рятувальний автомобіль підвищеної прохідності з колісною формулою 4х4. Його можна використовувати для ліквідації надзвичайних ситуацій та порятунку людей у снігових заметах, на сипучих ґрунтах і водних перешкодах. Богун може долати майже будь-які перешкоди, зокрема їхати крутими схилами. Автомобіль не боїться води й може плисти наче човен. Діаметр коліс снігоболотохода 160 сантиметрів. У колесах Богуна є спеціальні баки, в кожному з яких по 50 літрів пального. На автомобілі встановлено потужне освітлення. Всередині навігаційна система. Є два гідрокостюми для рятувальників, у яких можна витримати температуру до мінус 40 градусів. Екіпаж машини складається з 5 рятувальників і водія. Також є два місця для потерпілих на ношах. Снігоболотохід «Богун» оснащений спеціальним звуковим сигнальним пристроєм, світлодіодними фарами та стробоскопами. Також всюдихід має камеру заднього огляду та монітор з GPS-навігатором. Український електробайк «Delfast». Delfast – це вітчизняний стартап, який з 2014 року створює електричні байки для сервісу екодоставки. Компанія відома тим, що розробила електробайк з найбільшим у світі запасом ходу у 367 кілометрів, встановивши світовий рекорд Гіннеса, який потрапив до всесвітньо відомої книги рекордів. На сьогодні українські електробайки Delfast представлені в 40 країнах світу. Також компанія Delfast постачає електробайки Збройним силам України, де їх використовують Мобільні групи, які перевозять на байках контейнери з протитанковими установками NLAW. Важлива перевага електробайка – його відносно тихий хід, оскільки байк працює від електричного двигуна. Це дозволяє зробити переміщення мобільних груп більш непомітними. Також Збройні сили України використовують українські електробайки від тернопільської компанії «Eleek». Вони за принципом своєї дії є аналогами електробайків «Delfast», які також забезпечують нашим силам оборони ефективну логістику для виконання бойових задач. Український електромобіль «Синхронус». «Синхронус» – це прототип першого українського електромобіля, створений компанією Electric Marathon International. Дизайн автомобіля виконаний у стилі ретрофутуризму і всім своїм виглядом нагадує старовинну карету. Корпус електрокара виготовлений з екологічно чистих матеріалів. На даху автівки розміщені сонячні панелі, які живлять кондиціонер, світлодіодні фари та мультимедійну систему. Салон електрокара розрахований на 6 пасажирів, які можуть розміститися на сидіннях, розташованих один навпроти одного. Водійське місце в автомобілі відокремлене від салону скляною перегородкою. Одного заряду акумулятора електрокара вистачить на те, щоб проїхати 160 кілометрів без підзарядки. Автомобіль «Синхронус» був створений як ексклюзивне таксі для європейських курортних містечок. Враховуючи зручний та просторий салон «Синхронусу», його можна порівняти з лондонським кебом, який завдяки своєму великому та комфортному салону визнаний найкращим таксі у світі. Крім того, великі панорамні вікна електрокара дозволяють використовувати «Синхронус» як екскурсійне авто. Українська електрична вантажівка ERCV 27. ERCV 27 – це перша вітчизняна електровантажівка, розроблена українською автомобілебудівною компанією «Богдан». ERCV 27 була виготовлена на замовлення датської компанії «Банке Електромотів», оскільки в країнах Євросоюзу планують заборонити рух автівкам з дизельними двигунами з 2025 року, виробництво таких вантажівок є необхідним напрямком для пристосування до новітнього ринку. Електровантажівка відповідає сучасним технічним стандартам і виготовлена відповідно до європейських екологічних норм. ERCV 27 призначена для механізованого завантаження побутових відходів. Машина обладнана комбінованою вентиляцією, водяним опаленням, системою відеонагляду і кондиціонування. Максимальна швидкість електричної вантажівки ERCV 27 – 80 км на годину. Запас ходу – 220 км. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про унікальні українські розробки. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!